Ми рухаємося тільки вперед. Ми долаємо перешкоди та не боїмося труднощів. Нас нічим не залякати та ніяк не спинити. Бо ми маємо суперсилу, жагу до перемоги. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі божевільна поїздка, що зірве тобі дах, у екшені за мотивами несамовитого блокбастеру «Шалений Макс». Хто вислав Лару Крофт до Сибіру?
За легендою, саме у російських лісах прихована таємниця вічного життя, і ви мусите її відшукати.
Ігронавти дізналися подробиці нової частини культової гри Tomb Raider. Пограв у гру, загримів у тюрму.
Просто сидишь себе в Майнкрафтик свой шпилишь, вот вылетает дверь, вылетают окна, заскакивают огромные мужики в броне с автоматами и пулеметами, забрасывают дымовые гранаты, тебя кладут мордой в пол. Все, поиграли.
Дізнайся у фокусі, як гравці з онлайну можуть напакостити тобі у реальності. Рейтинг найкрутіших косплеєрів з Gamescom, яких цього разу обирав саме ти. Довідайся, хто з них переможе у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Зараз рідко зустрінеш гарні фільми по іграх. Дійсно крута екранізація гри вийшла аж двадцять років тому. Це був Mortal Kombat – стрічка за мотивами культової одноіменної гри, де найкрутіші бійці світу захищають землю на смертельному турнірі. Була визнана фанатами як еталон фільмів по іграх. Роками прихильники легендарного файтингу чекали на нову екранізацію Морталу. Деякі навіть починали знімати власні фільми. Та нещодавно стало відомо, що Mortal Kombat повертається на великий екран. Кому ж довірять знімати продовження легендарної смертельної битви?
Я зроблю з фільму по Mortal Kombat лялечку. Тут буде повно костоломних боїв та видовищних спецефектів.
Це Джеймс Ван, режисер блокбастеру «Форсаж сім», який, до речі, став п'ятим найкасовішим фільмом за усю історію кінематографу. Та, попри ці здобутки режисера, фанатів смертельної битви насторожило те, що Джеймс Ван хоче внести у новий фільм по Морталу кардинальні зміни.
Забудьте усіх скорпіонів та люкенгів. Ми повністю ігноруватимемо події усіх попередніх серіалів та фільмів по культовому файтингу. Головним героєм нашої стрічки стане на перший погляд непримітний боєць, що випадково опинився на смертельному турнірі, і саме йому доведеться вирішувати долю земного царства.
Що ж, фанати завжди прискіпливо ставляться до екранізацій улюблених ігор. Та коли по файтингу, що виглядав отак, зняли крутий блокбастер, то що ж вони знімуть по ось такому Морталу?
Побачимо, коли вийде фільм. Ці кіношники такі непередбачувані. Але те, що по Mortal Kombat знову знімають фільм, це чудова новина. Що ж, а нам час перейти до ігор, які вийшли. Отже, рубрика «Свіжак» далі у ігронавтах. Ця гра стала еталоном жанру стелс-екшен. Вона змінила уявлення про сюжет у іграх, а з її мотивами створили комікси, книги та навіть радіопостановки. Це Metal Gear Solid, десяту частину культової саги ти ледь не втратив через сварку розробника із видавцем. Тож зустрічай The Phantom Pain, останню гру від культового японського розробника Хідео Кодзіми, ім'я якого, до речі, з'являється у грі частіше, ніж обличчя головного героя Біг Боса. Ти знаєш його як злодія із попередніх частин серії, але тепер зможеш побути у його шкурі і пройти шлях від героя Америки до її найнебезпечнішого ворога. Для цього в тебе буде загін Diamond Dogs та власна секретна база. Саме з неї ти десантуватимешся на завдання по усіх куточках світу. А щоб не потрапити ще й на той світ, тобі видадуть найкрутіше шпигунське обладнання – картонну коробку, щоб підкрадатися до ворога, та надувну кульку, щоб відправляти того ворога на небо. До того ж, в найкращих традиціях Metal Gear ти зможеш проникати на військові бази, робити диверсії та допитувати полонених. Дізнатися, хто і за що повісив на тебе усіх собак, ти зможеш просто зараз, адже Phantom Pain вже вийшла. Коли ти влаштовувався сантехніком, ти думав, що все буде як у німецьких фільмах. Але все виявилося інакше. Неотесані мавпи кидаються у тебе діжками, підступні дракони уводять твоїх подружок, а в каналізації взагалі таке можна побачити: живі гриби, літаючі черепахи. Будь-хто від цього стане битися об стелі. І ти, Маріо, майже тридцять п'ять років терпів ці знущання. Але тепер усе змінилося, адже студія Nintendo випустила Super Mario Maker – пісочницю, у якій ти можеш створити для себе ідеальний рівень гри або переробити вже існуючий. Ну все, тепер ти відтягнешся по повній. Кляті труби надають тобі проходу. Не біда, можна взагалі їх прибрати чи збудувати нові перешкоди, наприклад, із ворогів, чи забарикадувати вхід до замку, нехай принцеса сама викручується. Та найкрутіше – це змусити супротивників виконувати свою роботу. Збудував відповідний рівень і запустив черепаху збивати усе на шляху. Шкода тільки, що для цього тобі знадобиться Wii U. А от щоб зіграти у наступний свіжак, доведеться трохи збожеволіти.
Світ перетворився на пустелю, рідні померли, а єдине, що в тебе лишилося – ця машина.
Довбаний пухир! Ти думав втекти від мене? Від шлема Оструса? Беріть тачку, а його лишайте тут. Нехай здохне!
Вони відібрали усе і натомість лишили цю купу іржавого лайна. Але ти зробиш із неї смерть на колесах і влаштуєш пустельним виродкам високооктанове пекло. Адже ти Макс Ракатанський, тобто шалений Макс. Студія Avalanche створила несамовитий екшен за мотивами одноіменного голівудського блокбастеру. Тут, як і у фільмі, бензин – це наркотик для чотириколісних монстрів, а вода – паливо для тебе. Без неї ти довго не протягнеш, як і без крутих деталей для своєї нової тачили. За ними тобі доведеться мчати щодуху прямо у бандитське кубло. При цьому не забувай стежити за дорогою, адже тут за кожним поворотом смертоносні пастки і ворожі патрулі. Напоришся на один із них, і поїздка перетвориться у погоню із перестрілками, вибухами та карколомними аваріями, вижити в яких зможе тільки божевільний. Mad Max – це рафіноване безумство на колесах. Тож не гальмуй і поквапся осідлати сталевого монстра, адже гра вже вийшла. Що ж, Metal Gear Solid п'ять, Super Mario Maker та Mad Max вже дісталися фінішу, а от наступна гра ще у дорозі. Рубрика «Скоро» далі у ігронавтах. Ти звик, що археологи постійно здувають пили з тисячолітніх кістяків та й самі виглядають як стародавня реліквія. Але сексапільна розкрадачка гробниць Лара Крофт з тобою не згодна. Вона вже встигла потурбувати руїни давньої цивілізації Тіуанако, побитися із царицею Атлантиди і відшукати міфічну Вальгалу. Але цього разу її занесло до Сибіру. Що забула Лара Крофт у засніжених російських лісах, тобі розкажуть розробники нової частини легендарного екшену Rise of the Tomb Raider.
У нашій новій грі Лара, тобто ви, шукатимете древнє слов'янське місто Китеж. За легендою, в ньому схована таємниця вічного життя. Та не тільки ви вірите у древні казки. По ваших слідах йдуть злочинці з організації Трініті. І вони прагнуть потрапити у місто раніше за вас любою ціною.
Розробники навчать тебе ховатися від ворогів по кущах, лазити по деревах і плавати. А от щоб іще й битися із злочинцями, тобі знадобиться бодай якась зброя.
Хоч на перший погляд ви тендітна дівчина, але битиметесь не гірше за Рембо. І якщо вам луку та пістолету стане замало, то із знайдених залізяк, мінералів та рослин ви зможете майструвати отруйні стріли, робити смертельні пастки та, якщо пощастить, коктейлі Молотова.
Та ігротворці запевняють, що головною загрозою для тебе стануть не відморозки, а мороз.
Фішка у тому, що головний ваш ворог у грі – це сама природа, сніжні бурі, що обмежуватимуть вам огляд, хащі, де можна заблукати і в яких повно диких звірів.
І цього разу ми наділили їх крутим штучним інтелектом. Тож стережіться.
Спеціально для Rise of the Tomb Raider хлопці із Crystal Dynamics створили крутий графічний двигун Foundation Engine. Він зможе показати навіть найдрібніші деталі, що з'являтимуться на одязі та обличчі розкрадачки, такі як кров чи шрами. А от показати росіянам, де ларки зимують, ти зможеш лише на початку наступного року, коли гра вийде на Xbox One. Rise of the Tomb Raider ще у розробці, а поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Angry Birds. Ця гра стала синонімом слова «мобільна гра». У неї грав кожний сьомий мешканець планети. А за її мотивами вже знімають кіно. Це Angry Birds – гра, в якій роздратовані птахи чистять п'ятаки підступним свиням. Та нещодавно пішла чутка, наче до пташок приєднався культовий персонаж з іншої гри – їжак Сонік. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, заходимо у Angry Birds Epic, шукаємо нову сюжетну подію. Ти ба, так це ж дійсно Сонік. Рятуємо його від злих посіпак, і він вже б'ється на нашому боці. Тож легендарний їжак Сонік і справді став новим персонажем Angry Birds. А це означає, що перший міф підтверджено. Ну а ми, ми рухаємося далі. Міф номер два. Half-Life. Раніше, щоб зіграти у круті ігри, тобі був потрібен потужний ігровий П К чи, принаймні, найновіша консоль. Та сьогодні усе змінилося. Ігронавти знаходять способи пограти в улюблені ігри на чому завгодно, від банкоматів до піаніно. Та подейкують, що тепер ти можеш зіграти ще й на розумному годиннику. І не в аби що, а в культовий Half-Life. Ну це вже точно вигадка. Та ми все ж таки перевіримо. Так, встановлюємо на годиннику додаток ес ді Launch три ді, тобто емулюватимемо движок Халфи, і запускаємо гру. Ти ба, працює! Хоча керування на такому маленькому екрані залишає бажати кращого. Але все ж таки зіграти у Half-Life на розумному годиннику можливо. Тож другий міф теж підтверджено. Ну а у нас є іще один. Міф номер три. Пасьянс. Пасьянс зародився ще у вісімнадцятому столітті і був улюбленою грою французьких в'язнів, а у двадцять першому столітті став улюбленою грою офісних в'язнів. Тобі цей пасьянс відомий під назвою Косинка. Та кажуть, що на свіженький Windows десять жадібний Білл Гейтс зробив косинку платною. Не може цього бути. Зараз ми перевіримо це. Так, вмикаємо комп'ютер, заходимо у пуск, а ось і косинка. А це що таке? Реклама! Ну, це не так страшно. Виявляється, що платити треба тільки, якщо хочеш грати у пасьянс без реклами. А сама гра безкоштовна. Тож останній міф на сьогодні спростовано. Що ж, з міфами на сьогодні усе. Але нікуди не йди далі. Найцікавіше.
Далі у програмі. Що треба знати, щоб стати найкращим снайпером?
Думаєте, бути снайпером легко? Та ніфіга. Вам доведеться пізнати купу складних тонкощів від вміння робити патрони до урахування сили вітру при пострілі. І ми вам розкажемо, як це зробити.
У ексклюзиві пройди інтенсивну снайперську підготовку від творців Sniper Ghost Warrior три. Пограв у гру, загримів у тюрму.
Ты просто сидишь себе в Майнкрафтик свой шпилишь, вот вылетает дверь, вылетают окна, заскакивают огромные мужики в броне с автоматами и пулеметами, забрасывают дымовые гранаты, тебя кладут мордой в пол. Все, поиграли.
Дізнайся у фокусі, як гравці з онлайну можуть напакостити тобі у реальності. Рейтинг найкрутіших косплеєрів з Gamescom, яких цього разу обирав саме ти. Довідайся, хто з них переможе у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Що треба знати, щоб стати найкращим снайпером?
Думаєте, бути снайпером легко? Та ніфіга. Вам доведеться пізнати купу складних тонкощів від вміння робити патрони до урахування сили вітру при пострілі. І ми вам розкажемо, як це зробити.
У ексклюзиві пройди інтенсивну снайперську підготовку від творців Sniper Ghost Warrior три. Рейтинг найкрутіших косплеєрів з Gamescom, яких цього разу обирав саме ти. Довідайся, хто з них переможе у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Кожен ігронавт знає, якщо у тебе слабкі нерви, то в онлайн-ігри краще не соватися, адже там можна почути стільки теплих слів на свою адресу, що вуха повідпадають. Та іноді гравці заходять іще далі і починають пакостити у реальності. Наскільки далеко вони можуть зайти та як боротися із такими геймерами-хуліганами, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Сьогодні онлайн-ігри дуже популярні. У Warcraft шпілять сім мільйонів користувачів, а у World of Tanks взагалі понад сто мільйонів фанатів. Тож не дивно, що у таких масових рубиловах страсті киплять не гірше, ніж на стадіоні під час гри української збірної.
И чем больше и массовее онлайн-игра, тем более разные категории игроков там встречаются. И, понятное дело, тебе могут нагрубить. И в Доте, и в Mortal Kombat, да где угодно, в общем-то, тебе могут рассказать много сексуальных подробностей жизни твоих родителей, рассказать о тебе много приятных слов, если ты кого-то подвел или тем более у кого-то выиграл.
Когда в Мортале в онлайне я уже раз тридцатый проигрываю одному и тому же чуваку, мне просто хочется взять и сделать с ним в реальности все то же самое, что он делает в игре с моим персонажем.
Это, конечно, нормальная реакция. Главное в реальности все-таки не реализовывать такие свои фантазии.
Психологи давно знайшли цікавий зв'язок між гравцями та персонажами з ігор.
Люди, що грають у відеоігри, завжди ідентифікують персонажів гри з собою, тому кожна поразка віртуального героя сприймається як власна невдача.
У такому випадку емоції зашкалюють, не всі здатні себе стримати. І саме тоді починаються образи та сварки в ігрових чатах.
Мы столкнулись с проблемой, что игроки, чувствуя свою безнаказанность, начинают все больше наглеть, грубить и проявлять агрессию в мультиплеере.
У реальному житті такого нахабу ти б швидко поставив на місце. Але що робити, коли він по той бік монітору? Хто захистить тебе у віртуальності?
К счастью, разработчики с таким поведением игроков борются и постоянно ужесточают правила. Недавно в том же World of Warcraft забанили сто тысяч человек за разные читы и непристойное поведение.
Не усі розробники схиляються до таких суворих методів. От творці ем ем о ейч один зет один дали геймерам, що порушували правила гри, змогу вибачитися і розблокували їхні акаунти. Та найдемократичнішими виявилися розробники Killing Floor два. Вони дозволили самим гравцям вирішувати долю нахабних геймерів.
Ввели специальную систему, которая позволяет игроку накапливать негативные отзывы. Если отзывов скапливается слишком много, то такого игрока лишают доступу к игре насовсем.
А от найрадикальніше покарання для геймерів-хуліганів знайшли творці ем ем о EverQuest два. Вони запроторили усіх порушників за грати, щоправда, віртуальні.
Ми створили для EverQuest два такий собі тюремний сервер Драндер. На ньому не буде техпідтримки, там будуть лише невиховані гравці. І тепер, якщо ми побачимо, що хтось з геймерів порушує правила, поводить себе некоректно і взагалі заважає іншим гравцям насолоджуватись нашою грою, ми збиратимемо комісію, яка вирішуватиме долю такого порушника. І якщо він буде винний, то його переведуть на Драндер назавжди.
Сервер Драндер став першою віртуальною в'язницею для геймерів, але іноді фанати ігор заходять настільки далеко, що за свої каверзи вони можуть потрапити у справжню в'язницю.
В Германии недавно произошла ситуация, как э, к одному парню пришел в гости его друг, они сели играть вместе, но у этого парня, у него есть девушка, и ей не понравилось, что они играют. И он взял ей, подсыпал чуть-чуть больше средней нормы снотворного, и девушка спала сладким сном.
Хлопець буквально приспав свою подружку, щоб вона не заважала йому грати в ігри. Та ображена дівчина не зрозуміла жарту і подала на нього до суду. Звісно, коли прокинулась.
В принципе, я могу прекрасно понять этого немца, потому что у меня тоже бывает такая ситуация, когда моя девушка говорит мне: я хочу спать, а у меня Mortal Kombat, у меня турнир, и какое спать, когда этот негодяй не получил По заслугам.
Любитель погратися зі снодійним відбувся штрафом у розмірі п'ятсот євро і зіпсованими стосунками. Та інших гравців штрафами не налякати, і вони йдуть іще далі і втягують у свої божевільні каверзи навіть поліцію.
Игроки в доту, чтобы отомстить, выяснили, где живет человек, и позвонили в полицию и вызвали туда спецназ, сказав, что там террористы обитают.
Через пять минут у твоих дверей уже оказывается спецназ. Ну, ты об этом не знаешь, ты просто садишься в Майнкрафтик свой шпилишь, вот вылетает дверь, вылетают окна, заскакивают огромные мужики в броне с автоматами и пулеметами, забрасывают дымовые гранаты, тебя кладут мордой в пол. Все, поиграли.
При этом все твои ненавистники и соперники, которых ты пять минут назад выиграл в какой-нибудь Call of Duty, они наблюдают это все по веб-камере и ржут с тебя.
Цей жорстокий розіграш вже встиг отримати назву «свотінг» від назви американського спецназу СВОТ. І такий випадок для Америки далеко не перший. Вочевидь, геймери-хулігани навіть не усвідомлюють, які наслідки насправді матиме ця каверза.
Ну и важно помнить, что это сейчас пять минут вы посмотрите по вебке, как чувака повязали спецназовцы, но они разберутся и потом приедут к вам, и уже у вас будут настоящие проблемы.
Що ж, у комп'ютерних іграх, як, до речі, і в реальних на кшталт футболу чи хокею, ніхто не застрахований від грубощів та злісних фанатів. Але тепер ти знаєш, що у віртуальності розробники стежать за такими порушниками, вони блокують їх акаунти і навіть назавжди видаляють з гри. А в реальності такі хулігани мають справу із правоохоронцями. Тож тепер, граючи в ігри, можна не хвилюватися, адже геймери-хулігани рано чи пізно будуть покарані. Далі у програмі рейтинг найкрутіших косплеєрів з Gamescom, яких цього разу обирав саме ти. Довідайся, хто з них переможе у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «Ексклюзив» від ігронавтів. Військові усього світу знають, що артилерія – це боги війни, але снайпер – її батько. Він дивиться на життя крізь оптичний приціл і відчуває при цьому лише віддачу від пострілу. Його неможливо побачити і від нього неможливо втекти. Хочеш стати таким же та навчитися протистояти цілій армії? Тобі у цьому допоможе Джес Лебов, головний дизайнер польського шутеру Sniper Ghost Warrior три у ексклюзиві від ігронавтів.
У Sniper Ghost Warrior три ви побачите те, що ми називаємо Proxy War, тобто війна чужими руками. Це коли дві країни втягуються у військовий конфлікт третьої, нібито з миротворчих цілей. Хоча насправді вони переслідують тільки власні інтереси. Ви, колишній американський морський котик Джонатан Норс, мусите потрапити на територію Грузії, щоб усунути одну дуже небезпечну особу. Для досягнення своєї мети вам потрібно проникнути у банду місцевих сепаратистів. Для цього доведеться виконувати їх завдання. І тут ви застосуєте усю вашу снайперську майстерність. Спершу треба буде дослідити місцевість, знайти найкраще місця для схованок. У цьому вам допоможе дрон-розвідник.
А поки він літатиме, ви по слідах на землі зможете визначити, де зазвичай ходять ворожі патрулі, де їздить їх транспорт і де краще поставити міни. Це, до речі, крутий тактичний прийом. Тож слухайте, ворог теж не дурень, він ту міну може запросто побачити, але як тільки він вийде, щоб її прибрати, тут ви йому і пустите кулю в лоб. До речі, про кулі. Вони на деревах не ростимуть, тож, щоб ваш магазин був завжди повний, доведеться власноруч їх робити. Причому робити можна буде як прості, так і дуже незвичні, на кшталт маневрених куль, що прямо в польоті змінюватимуть свій напрямок. Вони значно полегшуватимуть вам роботу, адже у нашій грі при пострілах треба враховувати швидкість вітру, відстань до цілі та власне дихання. Все як у реальності. До того ж, як і в реальності, ви зможете покращувати ваші волини, а їх у вас буде стільки, скільки зможете відібрати у супротивника. Далекобійна гвинтівка ес ве дев'яносто вісім чи інноваційна ікс ем дві тисячі п'ятнадцять, а також кілька різновидів автомату Калашникова. І на кожен з них можна буде навісити глушник, прибор нічного бачення чи тепловізор. І ще одне круте нововведення. У третій частині ми зробили повністю відкритий світ. Та фішка буде у тому, що в ньому постійно відображатимуться наслідки війни. Тобто, якщо влучити в дім, діра у ньому так і залишиться. А це означає, що світ гри буде постійно змінюватись.
Спеціально для ігронавтів.
У Ghost Warrior три на тебе чекає справжній снайперський симулятор. І можеш не сумніватися, він влучить прямісінько у твоє серце. Всі ці роки найголовніший ігровий рейтинг країни ми складали для тебе. Але цього разу саме ти на нашій сторінці у ВКонтакті визначав, хто з десяти косплеєрів Gamescom дві тисячі п'ятнадцять гідний потрапити у наш рейтинг. І ти обрав трійку лідерів. Тож прийшов час нам визначити, хто з обраних тобою косплеєрів зробив найкрутіший костюм. І ти дізнаєшся про це просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг наймерзенніший паскудник із Borderlands. Він постійно робив тобі підлянки, привласнював усі твої досягнення та врешті-решт захопив владу над цілою планетою.
Що, не впізнали мене? Це ж я, красунчик Джек!
Так, дійсно, дуже схожий. Але спільнота ігронавтів віддала йому тільки третє місце. І ми з цим повністю згодні, адже розмалювати мармизу маркером – це ще не стати косплеєром.
Що? Да за такі слова я зараз приб'ю вашого оператора. Бам! Він ще живий, не працює. Ану чекайте, перевіримо ще. Бам! От блін. Волини з Borderlands діють лише на персонажів Borderlands. Це дуже-дуже тупо.
Вибач, чуваче, та нам варто рухатись далі.
І продовжує наш рейтинг Fallout чотири. Тут радіація і мутанти не пожаліли людство. Вижили тільки ті, у кого крута броня та молоток. І ті, в кого міцний імунітет і кулемет. Стривайте, а ви часом не разом?
Так, це мій чоловік, тільки він зараз нічого не бачить. Зате яка крута у нього броня. Ми робили її цілий рік. Кожні вихідні сідали і ліпили його. Це, наприклад, зроблене з пластику, це теж. У молоті всього потроху. Тут і полікарбонат, і пластик, і епоксидка. А в кулемет ми вставили справжню дриль.
Виглядає настільки круто, наче вони прийшли на Gamescom прямісінько з радіоактивної пустки. Не дивно, що спільнота ігронавтів віддала цим косплеєрам перше місце у голосуванні. Та наш лічильник Гейгера підказує, що ці косплеєри дійшли тільки до другої сходинки нашого чарту. І нарешті на першому місці нашого хіт-параду гість з далеких зірок, велетень зі сталевим тілом та доброю душею, захисник людства Трансформер.
Ваша планета гарне місце.
Коли ми побачили його на Gamescom, то прийняли за макет. Настільки круто він виглядав.
Думаєте, я справді такий височенний? Ніфіга, це все ходулі на шістдесят сантиметрів. Справа у тому, що шість років тому я придбав собі оцю тачку і вирішив, для неї потрібен відповідний костюмчик. На його створення я витратив загалом п'ять тисяч годин. Все, більше не можу розмовляти. Мушу боронити вашу планету.
Схоже, ігронавти у голосуванні теж прийняли цього косплеєра за статую. Та коли він починає рухатись, одразу видно, що це жива людина у костюмі. Причому його кожна деталь, кожний ліхтарик та навіть дим з вихлопної виглядають як справжні. За такий крутий вигляд трансформер безперечно посідає почесне перше місце нашої трійки ігронавта. Хтось любить шутери, а хтось стратегії. Комусь краще грати на П К, а дехто полюбляє приставки. У нас різні смаки та різні погляди. Але є дещо, що нас об'єднує. Це ігри. І саме тому ми збираємося тут щосуботи у ігронавтах на Q T V.